Доброго дня! В огляді будинок, який знаходиться в селищі Адамівка Білгород-Дністровського району Одеської області. В будинку 4 кімнати і зала, опалення пічне, підключено електрику і воду. Для користування залишається частина меблів. Поставлені металопластикові вікна і вхідні двері. Зручності розташовані на подвір'ї. Загальна площа будинка 73 квадратних метрів. На ділянці гараж і підсобні приміщення. Територія огороджена. Загальна земельна ділянка складає 25 соток. Вартість дому 5,5 тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. В селищі є загальноосвітня школа і сільська рада. До міста Білгород-Дністровський 27 кілометрів. В місті є районна лікарня, ринок, магазини, супермаркети, школи, дитячі садочки та інше. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.